Сьогодні ми підключаємо магазин на три інвертора по 6,2 кВт кожен. Робимо автономний. Поки що у нас є зборочки акумуляторів. У нас 7, 14 кВт на один інвертор йде, 7 кВт йде на другий інвертор, на третій ще буде докуплятися так само на 7 кВт ячейки. Розведено все під дві фази, заведено до магазину. Було розведено на один інвертор, так, збоку давай покажу сюди. На один інвертор, ось даний, підключена нагрузка там, ну, в середньому десь до 3 кВт. На нього підключена основна частина ячейок. І в нас розділена нагрузка 2 кВт, і тут приблизно з кондиціонерами також 2 кВт. Поки що на один акумулятор, і даний інвертор буде на 2 кВт. Підключено, працює те ж само у нас від одної мережі, тобто ми бачимо, вольтажі однакові, 167, 167. Дуже поганий світ, буде ставитися так же само сонячні панелі, доукомплектовуватися, виводиться і це все підключатися, щоб магазин міг працювати автономно. Дана система людині обійшлася, інвертора, на жаль, зараз дуже дорого, в районі 38 тисяч один, X3, і дом там ще він ставив 4, тобто інвертора. Потім акумулятори в районі 1000 доларів, кожен ярус можете считати по цій ерунді. Але зато при підключенні сонячних панелей магазин буде автономно працювати. При таких вольтажах взагалі нереально, щоб працював магазин нормально, повноцінно, ні холодильники, морозу, нічого. Це нагрузка тут всього лише зараз менше 3 кВт. Тобто просадки взагалі немає, акумулятори заряджені. Тому ось так приходиться працювати, ставити, виходити з ситуації на дві фази, можна підключити спокійно два інвертора.